Зробити Київ чистим та доглянутим. Віталій Кличко разом із керівниками районів провів інспекцію міста та доручив підлеглим прибрати звалища сміття. Мера також не задовольнив стан дитячих майданчиків та прибудинкових територій. Тож на комунальників чекає місячник благоустрою.
Уборка листвы, э, уборка территорий э, является одним из самых ключевых. Э, Я на эту тему говорил с главой Шевченковского района. Есть лобные места в каждом из районов. Такие, такой, как, например, парк Шевченко, парки, там, где массовое посещение людей, которые находятся э, на виду. Особое внимание, пожалуйста, обратите, э, уборка от лис- от листвы. Если необходимо, это должна быть уборка ежедневная.
За словами мера, комунальники до кінця року мають відремонтувати до півтисячі ділянок між кварталами та прибудинкові території. Потім, за відгуками киян, чиновники оголосять найбільш доглянутий район.